І сьогодні я обрала два аромати саме з таким вайбом. Перший – це Khamrah Qahwa, тобто це парфуми з кавою, можна так перевести. Другий аромат – це Give Me Gourmand Choco Overdose, тобто про overdose шоколаду. Мені більше сподобався саме аромат Choco Overdose, він мені, ну, так здався більш реалістичним і таким відображаючим, да, от, е, цей шоколадний вайб, такий overdose цього шоколаду.
Одразу
Спочатку іде така дійсно е, шоколадна е, нота, дуже яскрава, така от прямо дзвінка шоколадна нота, навіть з такими трошки фруктовими відтінками. У мене є дуже класне какао, справжнє двадцять там, відсоткової жирності, і коли я його нюхаю, от щось схоже на це я відчуваю.
Ками.